Ну а зараз ми рухаємося вже на, на фронт, на Куп'янський відтинок фронту і говоримо з Віктором Трегубовим, начальником управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, я вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, давайте розпочнемо з самого Куп'янська. Яка там ситуація? Днями ви говорили, що ворог намагається утримати позиції в північних районах міста. Сили оборони проводять контратаки і вибивають їх звідти. Яка зараз там ситуація?
Станом на зараз той розвиток подій, який, на який ворог сподівався ще десять днів тому, не справдився. От коли вони намагалися прорватися у південну частину, коли там Путін вже починав розмовляти про якісь оточення, не, не вийшло. І навпаки, зараз ситуація стала важкою для противника, бо противник залишається лише в північних районах. Противника, згідно перехоплень, залишається трішки менше, ніж п'ятдесят осіб. І вони зараз, відповідно, відрізані і один від одного, і від своїх основних сил, просто через те, що логістика порушена, і логістика ефективно порушена, незважаючи на те, що до них намагаються докидати ті чи інші сили, що до них намагаються дійти інші малі групи, станом на зараз це стало зовсім незручно через дуже активну, дуже високу активність українських дронів. Тому так, зараз ситуація у Куп'янську, вона трішечки змінилася. Я б сказав, що моментум, так званий, трішечки вже на користь України. Хоча дуже крихкий лід, насправді, ситуація важка, особливо враховуючи те, що росіяни основні зусилля, коли побачили, що в місті вони, вони не дуже складаються, вони основні зусилля перенесли на схід від міста, на південь від міста і намагаються зараз ліквідувати український плацдарм як такий на, взагалі на е, лівому березі річки Оскіл. Е, якби їм це вдалося, це б створило для міста такі проблеми, що там вже б української логістики могло би і не стати, і відповідно е, тоді е, з містом була б, ну, зрозуміло, що там утримувати його було б дуже важко. Але станом на зараз їм це також не вдається. Просто ми бачимо перенесення зусиль туди і відповідні міри приймаємо.
Яке загалом угруповання росіяни використали для наступу на Куп'янському напрямку?
Ой, чесно, на конкретно Куп'янському не скажу. А у нас взагалі все, що лізе, умовно кажучи, на, на північну Харківщину з цього боку, там десь, якщо мені пам'ять не зраджує, до ста сорока дев'яти тисяч осіб.
Угу, угу.
Десь так.
Пане Вікторе, ви... А, ви...
Але
Так, прошу, кажіть.
так.
Ви сказали, що є якісь певні успіхи у в наших захисників на Куп'янському напрямку, росіянам стало важче.
Кажу, що все, що лізло...
А як ви можете спрогнозувати їхню поведінку далі? От що вони будуть далі робити в цій ситуації? Можете, ми можемо це якось передбачити?
Ну, ну, власне, я вже описав, вони вже не стільки намагаються лізти в самому місті, скільки намагаються тиснути на прилеглі території, тиснути на українські позиції на східному березі річки Оскіл, з тим, щоб, власне, остаточно там перервати українську логістику, вдарити по ній вже не дронами, а безпосередньо якимись, ну, просто безпосередньо зайняти ті шляхи, що ведуть до міста. Але станом на зараз теж не дуже успішно. Це якщо ми беремо Куп'янський напрямок. Також вони сильно активізувалися на сусідньому Великобурлуцькому напрямку. Вони намагаються створити зону контролю вздовж україно-російського кордону і посунути її на українську територію. І там, на жаль, в них не повністю, не без успіхів. Там їм вдалося створити певну смугу, в якій вони зараз присутні фізично. Це не якісь міста, це дуже маленькі населені пункти і просто безпосередньо поля та посадки, але вони там є.
Ворог так само суне і на Вовчанськ. Чи можете ви розказати, чи погіршується там оперативна обстановка?
Там вона зараз серйозно складна. Дві причини. Перша, місто саме по собі повністю зруйноване. Друге, ворог зараз намагається активно обходити його ще й з західного боку. Якщо раніше вони лізли тільки з півночі, то в них були певні успіхи, і тепер вони можуть собі дозволити лізти ще й з західного боку. Це, це власне, ускладнює ситуацію. Станом на зараз місто тримається, але тим не менш, ну, на, на жаль, ми б не хотіли допускати тих успіхів, які у росіян зрештою вийшли. Але що, що поробиш, це війна.
Які найчастіше дрони зараз ворог використовує на Куп'янському напрямку і чи завжди є нам чим відповісти адекватно?
Там абсолютно вся номенклатура всього, що в них є, від е, малих еф пі ві, е, дуже велика кількість дронів на оптоволокні. У, у росіян в цьому плані перевага, на жаль, суто кількісна перевага. Нам, в принципі, є чим відповідати, але все ж таки кількість, ну, розумієте, дрон – це розходник. Їх завжди не вистачає. Якщо в тебе є більше дронів, ніж вдвічі більше дронів, ніж було вчора, це лише означає, що в тебе буде вдвічі більше цілей або вдвічі більша інтенсивність враження. Тому їх багато не буває, їх, звісно, треба.
Не буває. Допомагати. Допомагати. Ми будемо це робити. Пане Вікторе, я вам дякую. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил. Говорили ми про Куп'янський напрямок. Ну а зараз е, Ковальський вже готовий Андрій.
розказати про останні новини. Вибач, Андрію, забула ім'я твоє.
Так, Олено. А, Олено, Олено, так, я готовий. Звісно, новини в ефірі. Інформаційний марафон продовжуємо саме новинами. І для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». За останніми даними, четверо людей загинули, двадцять сім поранені внаслідок нічної атаки на столицю. Серед постраждалих двоє дітей семи та десяти років. п'ятнадцять людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Понад сорок киян врятували підрозділи Де Ес Ен Ес. Із них тринадцять із багатоповерхівки в Подільському районі. У Дніпровському районі з п'ятиповерхівки довелося визволяти сімнадцятьох мешканців. двадцятьох урятували у Солом'янському районі міста. Там загорівся дах і п'ятий поверх. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово немає теплопостачання в частині будівель. В одному з будинків рятувальники намагаються деблокувати людей. У Києві постраждали майже тридцять багатоповерхівок та приватних осель, медзаклад, адмінбудівля, потрощені автомобілі. Російські війська цієї ночі атакували територію України, застосувавши вісімнадцять ракет та чотириста тридцять дронів, використано балістику та аеробалістику. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ця атака спеціально прорахована, аби завдати найбільшої шкоди цивільній інфраструктурі, зазначає глава держави. Лише у Києві ціллю окупантів стали десятки багатоповерхівок. Уламки Іскандера пошкодили посольство Азербайджану. Також Зеленський підтвердив використання Росією ракети «Циркон» по Сумах. Україна відповідає на ці удари далекобійною силою, наголосив президент, але і світ має зупиняти агресора санкціями. Росія ще має спроможності продавати нафту, створюючи схеми. Володимир Зеленський вкотре акцентував на потребі посилити нашу П П О, зокрема і додатковими ракетами-перехоплювачами. Європа та Сполучені Штати можуть у цьому допомогти, переконаний глава держави. Чотири людини загинули внаслідок російських ударів по Запоріжжю. Окупанти сімсот тридцять один раз атакували двадцять населених пунктів області. В облвійськадміністрації повідомили, двоє чоловіків загинули внаслідок атаки по селу Преображенка Пологівського району. Ударили еф пі ві-дроном напередодні ввечері. Також увечері загинуло подружжя під час атаки на цивільне авто еф пі ві-дроном. За минулу добу відомо про сімнадцять пошкоджень житла, авто та господарських будівель. сто сімдесят два бойові зіткнення сталися на фронті минулої доби. Про це в ранковому зведенні повідомляє наш Генштаб. Найбільше понад півсотні штурмів наші воїни відбили на Покровському та його околиць, в Покровську та його околицях. Ще шістнадцять разів ворог намагався просунутися в бік Костянтинівки. п'ятнадцять зіткнень нарахували на Слобожанському та Курському напрямках. тринадцять боїв точилися на Лиманському. Ще по дванадцять штурмів наші воїни зупинили на Олександрівському та Оріхівському відтинках фронту. Водночас наші ракетники та артилеристи за день уразили чотири райони зосередження особового складу росіян. Загальні втрати рашистів становлять тисяча сорок осіб убитими та пораненими. Також спалені дві бойові броньовані машини, тридцять п'ять артсистем та майже сотня одиниць автомобільної техніки.
Збір на евакомобіль оголосив танковий батальйон сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Машина виконуватиме завдання на Дніпропетровщині. Мета збору – триста тисяч гривень. Перерахувати їх можете за ку ар-кодом, який просто зараз бачите на екранах. Важлива кожна гривня. сто п'ятдесят третя окрема механізована бригада сухопутних військ була сформована дві тисячі двадцять третього року. Свій бойовий шлях розпочала на Харківському напрямку. Її підрозділи воювали у Курській області Росії, на українській Донеччині, Херсонщині. Авто вкрай важливе для того, щоб успішно боронити нас із вами. Тож допоможімо хлопцям.
Танковий батальйон відкриває збір на евакомобіль для евакуації танкових екіпажів з полю бою під час екстремальних ситуацій. Дане авто буде виконувати завдання в зоні бойових дій, буде приймати участь у підвезенні Б К, підвезенні припасів і заміні екіпажів під час бойового чергування.